Друзі, вітаю! Ну що ж, тепер тільки українською у нас на YouTube каналі Майстер-клас. Вмощуйтесь зручніше. На радість всім, я вважаю, тепер тільки солов'їною. Українська прем'єр-ліга, футбольний прогноз. Завершуємо двома матчами. двадцять перший тур У П Л. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Майстер-клас. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка. Вдячний вам за це. Інгулець, Чорноморець і Л Н З Черкаси, Колос Ковалівка. Інгулець і досі найгірший клуб по показникам. Чорноморець так само, але у Чорноморця на три очки більше в таблиці, і тому Чорноморець на сходинку вище, п'ятнадцятий. дванадцять очків у Інгульця, п'ятнадцять у Чорноморця. Отже, ціна цього матчу три бали. Навіть в таких випадках кажуть шість балів. Пояснюю чому. В разі, якщо переможе Інгулець, у клубів буде рівно по п'ятнадцять очків. І у Інгульця, і у Чорноморця. А в разі, якщо виграє Чорноморець, то у Інгульця так і залишиться дванадцять, а у Чорноморця буде вісімнадцять. Тобто шість або нуль. Різниця в здобутих очках. Розумієте, про що я? Тому це неймовірно важливий матч, я вважаю. І е, дивлюсь, я чекав на це, дивлюсь, що букмекери вважають фаворитом Чорноморець. Так, по складу, якщо брати, то воно так дійсно є. Але по деяким результатам і спостереженням, друзі, Що хочете, кажіть, що хочете, пишіть. Але я вважаю, що Чорноморець не фаворит у цьому матчі. Я вважаю, що фаворит Інгулець. Більш мотивована команда Інгулець. І насамперед, я вважаю, Інгулець не програє. Мій прогноз – Інгулець з іксом один сімдесят шість. Інгулець не програє. один ікс. Далі другий, в цьому відео другий матч, а взагалі-то він останній в двадцять першому турі. Матч, який відбудеться на центральному стадіоні в Черкасах, це Л Н З Колос. Обидва клуби, хоча мало й пропускають, але і мало, й дуже мало забивають. І тут, друзі, так як і в кожному матчі, десь криється своє але. Але обидва клуби, так само, як і в попередньому матчі, Інгулець Чорноморець, так само і Черкаси Колос, дуже вмотивовані. Пояснюю чому. Л Н З одинадцятий, і ще пару сходинок донизу, і буде небезпечна зона. Колос на крок від небезпечної зони. Для того, щоби собі забезпечити прописку і на наступний сезон у українській прем'єр-лізі чемпіонату України з футболу, треба здобувати завітні очки. А для того, щоб здобувати очки, треба перемагати. Треба, ну, як мінімум, грати на нічию. Так, Колос вміє захищатися, але вміє і забивати. Коли дуже сильно захоче. Те саме я можу сказати і про Л Н З. По складу команд, ну, можливо, трішки відрізняються за силою складу команд обидва клуби. І я скажу, що Буде дуже банально і брутально очікувати просто обмін голами. Я хочу, е, не дивлячись на це, що я таке очікую, навіть і тут трішки перестрахуватись. Про що я веду мову? Я хочу все ж таки взяти тотал більше двох. Тут скритий підтекст такий, що обидві заб'ють, але не хочу наражати на себе ризик такий і виглядати занадто сміливим. Хай я лучше перестрахуюсь. Тотал більше двох рівно. Коефіцієнт один дев'яносто п'ять. Чудовий кеф, друзі. Якщо ви мені не вірите, тоді беріть на менше. Але я, коли тим більше Л Н З грає, Л Н З може навіть і два голи забити. А от Колос е, один повинні забивати, а от більше у мене трішки сумніви мають бути місце. Добре, не буду більше затримувати вашого часу. Я завжди не зацікавлений в такому. І я впевнений, що і вам не подобається затяжне відео. І тому я закругляюсь, як то кажуть. Нагадую, Інгулець з іксом один ікс, один сімдесят шість, а Л Н З Колос тотал більше двох рівно один дев'яносто п'ять. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Не забувайте підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі – найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і роботи. Скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! А дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Ласкаво просимо. Всім вдачі, всім добра і до зустрічі, па-па!